Доброго дня!
Привіт усім!
Вас вітає LNMU News!
Lnmu News!
Якщо ти думаєш, що ти можеш, значить ти можеш. Якщо думаєш, що не можеш, ти теж правий.
Ми думаємо, що ми можемо донести до вас найцікавіші, найактуальніші та найдрайвовіші події нашого університету та міста Лева.
Зацікавився? Поїхали!
Поїхали!
Маєш ровера? Любиш крутити педалі?
Я на міс іду!
Ну, може, хочеш дізнатися більше про велосипеди та можливості велосипедистів у Львові? Тоді тобі до нас. Спеціально для студентів нашого університету відбудеться найпомпезніша, найвелосипедніша лекція року в теоретичному корпусі в лекційній аудиторії А1 8 листопада о 16:00, спеціальним гостем якої буде Руслан Стражник, співзасновник та активний учасник Львівської асоціації велосипедистів. Не будь лінивим ведмедиком, приходь до нас!
14 листопада – день, котрий служить нагадуванням людству про те, що захворюваність на цукровий діабет невпинно зростає. Тож чекаємо вас 14 листопада у лекційній аудиторії А1, де буде проводитись круглий стіл на тему Всесвітній день цукрового діабету.
Hello guys! How are you? Do you remember about English Lab? Раз на 2 тижні, по четвергах, в теоретичному корпусі аудиторії А2 о 16:00 приходь і вчи з нами англійську.
А знаєте що? Polska jest prosta! І саме так ми налаштовані вивчати польську раз в 2 тижні у лекційній аудиторії А2 на 16:00 по четвергах. Приєднуйся до нас!
Шановні студенти, рекомендуємо вам для перегляду крутезний фільм в головній ролі з Робіном Вільямсом, оснований на реальних подіях, «Цілитель Адамс», який ми переглядали на попередньому засіданні кіноманів. Слідкуйте за новинами в даній спільноті та приходьте дивитися з нами наступний фільм.
А в мене є чудові новини для меломанів, тому що 14 листопада відбудеться концерт симфонічного оркестру Lords of the Sound, котрі виконують саундтреки до найпопулярніших кінострічок. Приходьте, я думаю, буде просто неймовірно.
А ви не забули про ніч, коли прокидаються усі темні сили?
Із цієї нагоди ми вирішили організувати фотоконкурс на наймоторошніший костюм.
Переможця визначимо шляхом голосування. Фотографії прошу закидувати в дану спільноту.
А кращі з кращих потраплять на нашу сторінку в інстаграмі шляхом голосування.
І отримують страшний приз.
Можливо, ти хочеш показати свої акторські здібності?
Тоді приходь 1 листопада у актову залу на 16:00 і поборися за головну роль. З вами були та Тарас Пацюрко.
Діана Ковалець. Слідкуйте за новинами на наших сторінках та ставте лайки.
Підписуйтесь та ставте лайки.
До зустрічі!
Па-па!
Більше про велосипед. Буде це найвелосипедешніша.
А знаєте що? Польська є.